Наостанок цієї ефірної години розкажу, що відбувається у Білорусі. Принаймні, за словами білоруських опозиціонерів, на території Білорусі готують аналог бійців приватної цієї військової компанії «Вагнер», яка є в Росії. Там, у Білорусі, це буде називатися «Гард-сервіс». Це, власне, вже називається, підготовка вже відбувається, як стверджує Валерій Сахащик, це представник об'єднаного перехідного кабінету Світлани Тихановської з оборони та нацбезпеки. За його словами, вже більше тисячі осіб входять до складу цього ЧОП «Гард Сервіс», і персонал компанії активно готують до бойових дій. Відповідні тренування вже проходять на кількох білоруських полігонах. Цитую його слова. «Я знаю, що офіцери 5-ї бригади спецназу тренують співробітників «Гард Сервіс» на своєму полігоні. Крім того, компанія забрала собі базу колишнього центру спецпідготовки «Динамо». Там також відбуваються активні дії», сказав він в інтерв'ю ДВ. Ну і каже, активний набір кадрів для участі у цьому ЧОПі триває кілька місяців. ЧОП, який перетворюється на ЧВК. Ну і при цьому кількість учасників останнім часом лише збільшується. На думку представника Тихановської, учасників можуть використовувати як в диверсійно-розвідувальних групах, так і для штурмових завдань за прикладом ЧВК «Вагнера».